У багатьох питаннях армія стала більш професійною. Це так, тому що багато військових проходять навчання, проходили, підвищували свою кваліфікацію. Від базового якогось навчання, яке потрібно було відновити навіть тим військовим, які з 2014 року або раніше служили, також це проходили за кордоном. Хотілося б, звичайно, щоб люди віднеслися до армії не як до якоїсь там складності, а просто до небезпечної роботи, яка забезпечить нам існування взагалі як нації. Просто побачите те, що наразі відсоток військових в нашому суспільстві перемагає. Сім'ї, в яких є військові, також мало зараз сімей, в яких немає військових. Чи це друзі, чи це рідні. Багато сімей, які втратили своїх близьких. Тому розумійте, що важко всім, і проявляйте більше розуміння, поваги і уваги. Самим військовим хочу побажати не соромитись попросити допомоги. Якщо ви відчуваєте, що ви не спите, не їсте, ви просто якось зависли в цьому стані, зверніться до спеціалістів. Це психологи. Наразі це не соромно і це необхідно, тому що ми всі переживаємо дуже травматичні події і маємо підтримати один одного. Це важливо. Підтримуємо один одного, і все буде Україна.